Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, спеціально пішов на бокс, щоб тобі дали ще одну капу, та пропустив усі новини, це відео для тебе. На тижні відбулися наступні афілієт-івенти. У п'ятницю пройшов Conversion Conf у Києві. Відразу відповім на всі ваші приколи, що ж там по їжі. Вона була, от пруфи, і бургери, і на афтепаті все було окей. Ок чи не ок, можемо обсудити у нас в Телеграмі. До речі, там багато контенту з цього конвершену. Загалом всі думки про івент там вже давно написані. Заходь в телеграм-канал і прочитай всю інформацію. У Варшаві в четвер пройшов івент від Grove Partners. Типовий арбітражний івент в плані всіх складових. З цікавого, на фото і відео з афтепаті можна побачити Вікторію Бакалову та Ростіка Потапенка, які останнім часом пропали з інстаграму. Якщо Віка трошечки повертається, то опасного стосується це в більшій мірі. Його там майже немає. За нашу інсайдерську інформацію, Grove Partners має відношення до Паріматч. Тобто вони наче і є Паріматч.
Та що ж ти таке? Ми Веном.
У Житомирі жінка витратила гроші з випускного на онлайн-казино. Про це 13 червня повідомила прес-служба Житомирського районного управління поліції. Жінка взялася за організацію випускного для 9 класів, а натомість обікрала батьків. Think about it. Ну а що? Можливо, жінка діяла з гарними мотивами. А якщо вона хотіла, щоб школярі після випускного не пішли з 9 класу. І вони тепер дійсно не підуть, бо тепер треба лишитись, дати показання, бути свідками та відвідувати судові засідання. А там туди-сюди і вже 10 і 11 клас закінчать. А можливо, вона так хотіла сказати думку, що йти зі школи після 9 класу – це як ставити своє майбутнє на зеро. Слухайте, хоча вирішувати вже не нам, а правоохоронним органам Житомирщини. G Gate анонсували івент наприкінці цього літа. Ним стане G Gate Camp, перший бізнес-фестиваль. Вони пояснили цей формат таким чином. Бізнес, тому що обіцяють спілкування з лідерами індустрії, які дійсно роблять гроші. Фестиваль, бо це все не обійдеться без музики, алкоголю і афтепаті біля річки. Давайте бути відвертими, цікавий формат. Поки невідомо, чи будуть у цьому форматі кемпу віп-палатки, смажені сосиски біля багаття та страшні історії на ніч. Хоча без страшних історій все ж таки не обійтись. Інакше, що це за афілієт-івент без розповідей про фрод, шторм та мінусові рої? В Україні хочуть заблокувати ТікТок. Така петиція з'явилася на сайті 10 червня. Аргументують це блокування декількома тезами. По-перше, це китайська соцмережа, яка може за нами слідкувати. Ви, можливо, зараз дивитесь це відео в китайській соцмережі. Друге, сам ТікТок пропускає багато дезінформації. Третє, Росія активно співпрацює з Китаєм, що є загрозою для кібербезпеки нашої держави.
Ого.
На момент публікації цих новин зібрано ось таку кількість голосів. І це все на фоні новин про розвиток TikTok Ads в Україні. Бо на тижні по арбітражних чатах товарщиків пройшла інформація про коректну роботу і відображення реклами в Україні. Хоча насправді нічого не станеться, якщо TikTok все ж таки заблокують. Арбітражне ком'юніті там було не таке велике, а ті арбітражники, які себе такими вважали, бо вони переливали підписників в ТГ по пару гривень, не розстраюйтесь. Зато у вас буде більше часу прочитати всю літературу, яку вам задали на літо. На тижні вийшов новий випуск шоу «Кадри» на YouTube-каналі Dephouse, гостями якого стали фаундер агенції «Люди Діджитал» та бізнес-клубу «Задвіж» Денис Волосов та власницю піар-редакції та мережі пабліків Анастасія Кириленко. У випуску Денис і Настя розказали, як потрапили в афіліт спільноту, які наслідки має медійка в арбітражі та як виглядають арбітражники зі сторони. Також Настя сказала, що особисто знає арбітражників, які приймають антидепресанти. Це і не дивно. Знаєте, як важко чекати свій Rolex в черзі, коли вийобуватись, сука, вже ж хочеться, бля. Також на тижні вийшов подкаст з Енді Доларом. У новому випуску Light Apps Андрій розказав про свої плани на майбутнє, легалайз арбітражки та певні інтимні подробиці свого життя. І ні, ми зараз не про єблю з трафіком заради високих ROI. На тижні з 17 по 23 червня пройде важлива подія криптосвіту Ukrainian Blockchain Week від Incrypted. Буде розширений формат з мітапами, онлайн-конференціями та зустрічами зі студентами протягом тижня. Але головна подія відбудеться саме 23 червня в КВЦ Парковий. На ній зберуться багато криптанів, щоб послухати крутих спікерів з Мінцифри, Трасті, Solana Foundation та інших. Приходьте, буде гаряче, гаряче і точно буде що поїсти. Коротше, поки булран, буде все. В Україні заблокували 371 гемблінг-сайт. Держава продовжує боротьбу із азартними онлайн-іграми. До числа тих, що потрапили під блокування, увійшли майданчики такі як 1xBet, Royal Partners, Vavada, CryptoBoss та інші.
Крипта бос?
Крипто, блядь, бос нахуй.
Мені цікаво подивитися на людей, які заносили гроші на криптобос.
Я думав, що це ті самі люди, що купували курси по крипті, блядь, у Альони Венум. Криптобос, блядь, вона ще той криптобос. Це були усі новини тижня. Поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш YouTube і Telegram канал і побачимось за тиждень. Пока!